Ранок, наші любі друзі, добрий ранок. Ранок у середу начався з того, що ми отримали дуже-дуже багато товару. Ви знаєте, що тільки починається неділя і дивіться, поцілуй мене удача, поцілуй мене завжди. Бо в Світульки вся ікорка сама смачна, на, правильно? Як у кожної хазяйки, дівчатка, у кожної хазяйки свій товар самий смачний, самий вкусний. Тому що подивіться на цю хазяйку, і ви скажете, який у неї товар. Правильно, мої хороші? Правильно. Дивіться, зайчик, зайчик, щось метушиться. Ну, квіточка побігла за водичкою, тому що дивіться, ми сьогодні взяли горбушку, але у нас ми одне відро. Добрий день. Добрий день. Колбаска з документами, будь ласка, прийдіть до нас завтра, добре? Бо ми тільки з поїзда і льосі у нас нема вам дати, добре? У нас льосі сьогодні немає, у нас тільки є в сумці сімдесят гривасиків. <laughs> Да. Ну, ми обично сразу розчитуємося, а зараз що, як я приїхала, таку, знаєте, з тою сумочкою, йду така по пероні, знаєте, з тим чемоданом, який у мене можуть бути льосі, да. Льосі у мене в надіжному місці, да. Так що ми їх обов'язково, ми його, дивіться, це ж взагалі, це ж золото, а не товар. Це ж золото, це ж, це ж ізюмінка. І саме головне, ця ізюмінка в різних розфасовках є. Є полкіло, дівчатка мої, середнє зерно, обалденно вкусно. Є полкіло, є...
Скільки така баночка?
А зачем такі вопроси мені зараз питаєш? Ну зачем ти мені так? Ти знаєш, у мене ціна договорна. У мене смотря з якої сторони зайдеш. Зайдеш зліва – одна ціна. Зайдеш з улибкою.
Хорошо, не крайня, ну ціна цієї баночки.
чотириста доларів, іменно полкіло.
Іменно пів кіло.
двісті п'ятдесят грам двісті доларів, триста п'ятдесят, скільки буде, умнож. Ага, сейчас нуль тридцять п'ять умножаємо на вісімсот, двісті вісімдесят. Значить, дивіться, двісті вісімдесят доларів, двісті, чотириста. І тут баночка, це сто грамова, вісімдесят доларів за сто грам. Дівчатка, дивіться, ви знаєте, що чорна ікра, вона є чорна ікра, вона йде смачна, вкусна, але чорна ікра, вона по вітамінозу, я завжди вам говорила, вона йде до щучої корочки. Щучу ікорочку ми сьогодні отримали і полкілограмову баночку, і двісті п'ятдесят грамову. До речі, я вам хочу сказати, що чорна ікра, що щуча ікра, вона спокійно може бути півроку. Квітка, квіточка моя, заходи сюди, і корочку провіримо ми з тобою завжди. Зайчик, став кипяточок, проходь, зайчика, проходь, присаджуйся. Квітка, квітулечка, квіт, квіт, квіт. А двері, ти що в ліфті родила, зайчик мій? Ну що ти така моя ласточка, що?
Звісно. Я ж тільки з поїзда вийшла, а там двері не.
Лапочка. Так, дівчатка, я хочу вам дати час, бігом пробуємо, поки кипяточок. Хочу попробувати ікорку на пробу. Цю ікру ми, дивіться, щас я, ой, щас я хочу і туди вже пхаю. Леся, іди до мене, я хочу вам перевернути і подивіться, вона йде середнє-середнє зерно. Дивіться, вона середнє зерно, вона йде вся суха, сухесенька. Дивіться, вона як, да, цей раз як мармеладна. Слухайте, но это ікра вже этого года. Це свіженька ікра, ціна її сімсот гривень за сто грам. Дівчатка, дивіться, чистенька водичка, прозора, да? Ми беремо отак от, е, е, ікорочку і отак от провіряємо. Що це значить? Що з неї виходить білок. Коли виходить білок, ікра йде якісна, ікра йде натуральна. Подивіться. От як би я її не мотала, ікра йде. Потім ще одну ікорочку мені дали на пробу, теж горбушку, але на пробу. Слухай, Леся, іди покажу прямо. Дивіться, вона прямо, боже, вона суха, сухесенька, подиви.
Ні, це взагалі двіка вона сухенька, така взагалі давно ця ікра така була. Ну, ну це вже ікра, квіточка, ну давай свій клювик, клювик давай мені, іди сюди. Давай, зайчик мій, а ну, квітулечка моя, дивися. Як тебе лапочка не форма, то я тебе покормлю. Подожди, не ухай, ти ще не пробувала, ухаєш. Може, вона солена чи яка. Головне, не кривись, таку не роби. Вкусня, Леся, ну іди сюди. Сейчас у нас експерт Костенька. Костя, если... А ну давай, Леся, а ну давай пробуй, давай, відкривай. А ну скажи, як вона по солі. І подивіться, яка вона, подиви, яка вона суха. Вона дійсно, зараз дивіться, мої хорошенькі, вона, як би я її не мотиляла, подиви, дуже-дуже суха. А ну.
Середня має гірчинку, так класно лопається.
Дивіться, це вже ікра цього року. Ми взяли іменно цей п'ять відер, а ця одне відро дали, одне відро дали нам на пробу. Мені треба, так, одне відро на пробу. Дивіться, іди сюди до мене, Лесь, ще раз. Значить, сімсот гривень за сто грам оцеї обалденно вкусної ікорочки. Вона сухенька. Танечка, встань, зайчик, встань. Вона йде сухенька, вона йде, дивіться, мало-мало солі. І саме головне, як би я бортик не відкривала, вона вся суха. Вона йде без жижі. Подивіться, яка вона. Бачите, яка вона мало-мало сольна. Ще ще середня, да?
Вона середня, середня, середня.
Так, мої хороші, нову ікру.
Ну, для мене взагалі норм.
Так, ми взяли нову ікру на пробу. Я хочу зараз вам, опять же, ми її дегустуємо. Для мене дуже так, це нова ікорочка, ну, Леся, дивись сюди. Вона чуть іде крупніша, вона йде чуть-чуть не така, ну давай. Вона, бачиш, якась крупніша. Ну, це на пробу дали, і одне відро. Я завжди для проби, а ну, Леся, покажи водичку. Покажи мені водичку. І тепер дивіться, вода прозора, кидаємо сюди. В першу чергу, дивіться, який білочок. Подивіться, як з неї виходить білок. Мої хороші, що тут, що тут, з кожної ікорки виходить білочок. Для мене це дуже важливо. Ви можете у мене взяти ікру чи не у мене. Обов'язково. Якщо ви хочете узнати якість цього товару, ви кидаєте її в кипяточок. Якщо водичка стає мутна, виходить білок. Коли виходить білочок, то говорить про те, що ікра йде якісна. Так, Леся, тепер дуже важливо, давай пробуй її. А ну давай пробуй, як вона. Це, до речі, ікорка, це вона, вона не така. Вона, дивіться, в неї середнє зерно, а не, але вона не така сухенька, як та. Ну вона вкусненька. А ну, іди, іди до мене. А ну давай, а ну пробуй її. А ну скажи мені, як вона по солі. Диви, вона даже, а ну іди до мене, вона даже, Леся, ти знаєш, вона даже відлічає.
Ця чуть-чуть солоніша, ніж перша.
А ну іди до мене. А от дивися, я беру.
Чуть-чуть.
Подиви, яка ця мельча, ця крупніша, бач? Ця, йде- ця плотніша, ця не така. Ну вона вкусна і та, і та, да? Це новенько. Лесь, не перевертайте камеру, бо відео так у нас не зайде ніколи, да, зайчик? Воно переверне, переверне до мене ближче, давай. А ну давай, дивись, от дивіться, диви, ось тако, давай сюди, диви. Оця йде, бач, більш мельча і сухіша. Ця більш така, ну, крупніша, але вона не така, не така вона сухіша, да? Але бортик ми беремо, ти бачиш, до бортик, дивись, бортик, бач? Вона теж сухенька, але вона йде, дивіться, середня, середня. Слухай, вона на кету прям похожа, да? Ну вона йде, Танюшка, давай пробуй цю нову. А ну, щас. Сейчас, мої хороші, а ну, упало. Що упало, то пропало. Ну, давай. А ну, Квіточка, пробуй по солі. Сьогодні ти у нас будеш експерт вместо Костіка.
Як?
Ну, ця чуть-чуть.
Соляніша, да? Значить так, мої хороші, Леся, іди до мене. Значить, сімсот гривень за сто грам теж. І ця ікорочка сімсот гривень. І кита. Ой, кажу, кита, горбушка і та, і та. Подивіться, що та мармеладна, що та мармеладна. Просто ця чуть, чуть крупніша, ця нова. Значить, до речі, ця ікорочка, це вже ікра горбуша цього року. Вона йде цього року вже. Це мені дали на пробу теж цього року, але вона друга. Ну, бачите, от опять же, горбуша. І дивіться, як вона відлічається. Ця крупніша, ця мілка. Бачите? І та, да, Лесь, диви, а ну ближче підлизь до неї.
Ні, і так добре видно.
Видно хорошо, що ця крупніша, ця мельча, да? Значить, мої хорошенькі, ціна ікри сімсот гривень за сто грам. На якість я вам її провіряю. Дивіться, для нас дуже важливо, понімаєте, у нас один поставщик, що на ікру, що на рулетики, що на все. Але, ви знаєте, в цьому житті треба все провіряти. Я, звісно, дуже довіряю своїм поставщикам, але вони теж беруть товар, і я, знаєте, може вони провірили чи ні, а я для себе буду спокійна, тому що для мене дуже важливо, мої хорошенькі, от, ви берете чисту прозору водичку, крутий кипяток, кидаєте пару бубочок. Якщо виходить білочок, ікра йде якісна, якщо не виходить, то ні. Так само ця ікорка. Танюшка, мені треба, знаєш, що значить зробити? А ну на оце вилій, принеси мені ще кипяточку, ми чорну провіримо. Якісна і смачна. Так що, мої хорошенькі, ціна на ікру не мінялася, сімсот гривень за сто грам. Оце її горбушки п'ять відер. Я взяла це вже ікра цього року. Вона, дивіться, ну і відра йдуть такі, знаєте, запаковані. Це не пусті відра. Вони йдуть запаковані, вони дуже такі. Вони йдуть запаковані, ми все запаковане беремо. Цю ікорочку ми взяли на пробу. Я хочу, до речі, сказати, якщо ви хочете горбушу, ви кажіть або ікру цього року, або ікру крупнішу. Я буду розуміти, яку ви хочете. Дивіться, товар ми завжди получаємо. Я завжди вам показую, коли я получаю. Дивіться, вже починають бути відправочки, <laughs> але ви знаєте, скільки відправок було, що не було ні одної жалоби. Значить так, перевертаємося ми на цю сторону, де у нас крабик. Дівчатки, часто всього питають, хто їсть цей крабик. Я вам хочу сказати, що його їдять. Пойміть, я розумію, що це е, продукт не першої необхідності вдома, правильно, але це делікатес. Що це делікатес, що це. І всі його, звісно, полюбляють. Значить, дивіться, ціна отакого маленького делікатесу стоїть дві тисячі. Така дві тисячі, така чотири. А великої, а велика, це велика банка, да?
Да, да.
І велика баночка стоїть шість тисяч. Дівчатка, це йде краб перша фаланга, не пустотілий. Дивіться ще, коли ви берете велику банку, в ньому може бути трошки пространство. І часто задають запитання, що воно пустотіле. Ні, я теж задала цей вопрос поставщику, він сказав, там вес соответствує весові. То, що внутрі там може бути пустотіло, то ви взагалі не хвилюйтеся. Саме головне, що ви відкриваєте, у вас повненький крабик, він набитий, він не пустотілий, це теж немаловажно, щоб ви знали. Що ви бажаєте? Нічого не бажають, ладно. Е, подивіться теж. Так що, мої хорошенькі, товарчик от весь перед вами. Є крабики, є що. Танюшка, давай далі. Так, давайте будемо відкривати чорну ікру. Давай, моя рідна. Чорна ікра, ви теж, Танюшка, проходь. Чорна ікра, ви теж знаєте, що вона з нею повинна, ми теж.
Леся вичитала в інтернеті, бо я ж теж не знала. Леся, іди до мене, покажи, яка вона, йди до мене.
Вони всі однакові.
Диви, яка ікорочка, подивіться, яка тут ікра. Вона йде сухенька, от як би я бортик вам не відкривала, вона йде сухенька-сухенька. Ми беремо з вами, дивіться, вода йде прозора, вода прозора, водички багато просто. Вода йде, подиви, як з неї виходить білочок, бачиш? Подивіться, як з неї виходить білок. Так, квіточка, відкривай ротика, давай. А ну, квітулечка, по солі, давай. Леся, а ну, квіточка робить експерт, експеримент. А ну, давай, зайчик. Як вона по солі? Що вам? Я вас питала, ви мовчите просто, ага.
А рибку можна оцей рулетика?
Копчений?
Гарненько, я дам.
Леся, я- даєш? Давай, давай, давай. З- Вкусняшка, дивіться, вона йде сухенька вся, вона йде без жижі.
Вкусняшка.
Подивіться, от баночку я отак от роблю. Акуратненько це можна отако робити, навіть не хвилюватися, потім приложити і все. Зараз я її таку зацейкаю, зараз Леся попробуєш по солі. Квіточка, як вона по солі?
Хороша.
Хороша, да?
Дуже хороша. Я маю продати крабики.
То баночка крабиків дві тисячі, зайчик.
Все на все.
А ну давай, Леся, а ну давай, кажи по солі. Як вона по солі?
п'ятсот вісімдесят п'ять гривень.
Як вона по солі? Боже, і товар получаємо, і торгуємо.
Ніжна, масляниста і малосолка.
Масляниста, да? Жирненька?
Менше
Дівчатка, дивіться, я, дивіться, опять же вам хочу сказати, дивіться, ми, бачите, вода була біла. Ну, ми ікорки мало кинули, ви ж розумієте, да? Дивіться, от, я опять розбуду, хай бубочка остається чорна. А що це говорить про те, що з кожної бубочки виходить білочок. Ми легким движенням її накриваємо, натягуємо оцю резиночку і закриваємо. Вся ікорочка знаходиться в холодильнику, температура її мінус два, мінус чотири, це для нас дуже-дуже важливо. Весь товар я завжди провіряю. Для мене дуже важливо, щоб ви не тільки його отримали, щоб ви його ще смачно поїли. Мої хорошенькі, за цим ми дуже наблюдаємо. Уже я вам ще раз кажу, ви бачите, що товар ми провіряємо постійно. Получили, дивіться, оце ікра вже, оця горбушка, це ікра, це, це, це горох. Подиви. Ні, ну вона прямо геть друга, да? Вона прямо геть, диви, навіть по цвіту, вона, Леся, подиви, вона відлічається, да?
Ця темніша.
Ця темніша, ця світліша. Але дивіться, ця більш плотніша, диви, мої хорошенькі, ця більш плотніша, ця теж вже, дивіться, ця теж плотна, але ця крупніша. Так що хто хоче крупну горбушу, ви кажіть, хто хоче мілку, ви теж кажіть. Е, ікорочка в нас є, все в нас є. Так, йдемо до щучки. Пере- Леся, перевертаємося. Це в нас заказики. Це мальчик у нас опять же з Кишиньова заказав колбаску. Зараз ми йому насобирали, він зараз під'їде, ми йому дамо. Леся, оці три кулька, це зараз зайка винесе. Ми так, ми і торгуємо, і товар получаємо. Ви знаєте, що ми, ми вміємо? І відпочивати, і торгувати, і товар приймати, і спілкуватися, і улибатися.
Давайте я вам
І ще показувати. Дивися ж, мальчик під'їде, хорошо? Це колбаску ми вже звісили. Значить так, мої хороші, ікорочку я накриваю. Крабики я вам показала, да? Дивіться, ми сьогодні отримали щучу ікорочку, двісті п'ятдесят грам стоїть тисячу гривень. Полкілограмова банка, ми взяли її, от тут п'ятдесят банок, але ви знаєте, що вона приходить заморожена, і ви про це не хвилюйтеся. Саме головне, вона должна у вас правильно постояти відтаяти. Саме головне, ви її ще ставите в обичний холодильник, і вона сама поступово відходить. Вона йде середнє зерно, вона йде не крупна, не мелка, але вона йде плотна. Обично, коли у мене приходить неплотна ікорочка, ми вам говоримо, дивіться, Мої хороші, отака ікорочка, да, дивіться, оця.
По чому вони?
Отака ще є сто грам чотириста п'ятдесят гривень. Получається, сто грам чотириста п'ятдесят гривень, полкіло стоїть дві тисячі і двісті п'ятдесят грам стоїть тисячу гривень. Ікорка, опять же, я вам кажу, коли її передають, її завжди заморажують. Щоб ви не хвилювалися, що чорну ікру, що щучу ікру можна заморажувати. Вона може у вас в холодильничку бути, ну, не мало время. Але саме головне, коли ви її, допустим, ми її отримали, да, вона щас, вона вже така підтаяла. Ми її ще ставимо в обичний холодильник, ставите в тепло. Якщо ви її поставите в тепло, вона у вас попливе, і ви мені скажете, що ви мені дали. На самому ділі- разі це, це саме правильно, щоб ви знали. Навіть коли ви берете таку банку ікри і ви думаєте, що вам її вдома буде багато, що ви робите? Ви її відкриваєте, берете в обичні баночки, пересипаєте і ставите в морозилку. Це можна. Чорну щучу ікру можна заморажувати. Головне, головне, щоб ви її правильно розморозили. Це дуже головне. Бо Тому що якщо у мене був один давно такий случай, мальчик взяв ікру. Взяв відро ікри. У нас форель, пам'ятаєш, Леся, була форель?
Форель, да, відро.
Дивіться, форель, вона взагалі приходить теж заморожена. Що форель, допустим, що горбушка, вона може бути, вона. Ми поставили, коли вона приходить, ми її ставимо в холодильник. Саме головне, що мальчик її достав, поклав в тепло, і вона, понятно, що в нього вона поплила. Почались бути претензії. Я говорю, от дивіться, приходьте до мене. От вона, я вже набрала поставщика, думаю, може, щось не то було, щось не то. Дивіться, що б ви не взяли, якщо навіть воно підморожене, оця, бачите, чорна. От дивіться, вона вже, у неї пішла оттаєчка. Все, вона стає ціленька, бубочка як бубочка. Саме головне, я вам завжди говорю, саме головне, її правильно розморозити. Це для мене дуже важливо. Ви не повинні взяти, що рибка, що малосолка. Звісно, в теплі воно спортиться. Так само і корка. От я ж вам і показую, я ж не скриваю. От прийшло п'ятдесят банок нуль п'ять.
Візьміть, будь ласка.
нуль п'ять у нас взагалі ж не було, давно не було.
Гарного дня.
От така вона нуль п'ять баночка. Ми її зараз ложимо в холодильник, і вона сама поступово відходить. Щоб ви знали, скільки вона стоїть, я ж казала, дивіться, нуль п'ять дві тисячі, нуль двадцять п'ять тисячу і сто, і сто грамова чотириста п'ятдесят. Дівчатка, ви знаєте, що чорна ікра по вітамінозу рівняється до щучої. Що тут є вітамінчики, що там. Для підняття гемоглобіна, для вітамінів, щуча ікра, вона йде сама полезна. Повірте, у неї так же само вітамінів, як і в чорній. Ще раз хочу вам сказати, що чорну ікру і щучу можна заморажувати. Красну желательно такое, не очень. Ну, якщо ви хочете, щоб вона у вас постояла, головне, заморозьте, але саме важливо, щоб ви коли достали з заморозки, поклали в обичний холодильник. Вона сама собі поступово відтає і вона буде бубочка від бубочки. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі. Точка в нас одна, команда в нас одна. Весь товар, який ми получаємо, я вам все время кажу. Зараз мальчик з Кишиньова приїде, забере, а рибулечки немає. Рибка буде сьогодні або завтра. Що ти смієшся? Чого?
Я хотіла, щоб ти розказала людям, що квіточку звати Танюшка, бо вони думають, що її звати Квіточка.
Квіточка, йди до мене. Дивіться, йди до мене. Дивіться, ви знаєте, що квіточка?
А.
Один раз ми прийшли, а до нас дівчинка говорить, а де ваша квіточка? Ми не поняли, хто. Це Танюшка, дивіться. Це на самом деле є Танюшка. Але ми говоримо їй квітка, квіточка, квітуля, ти красуля наша є. Ти у Костіка ріднуля, сама, сама. Слухай, я тобі говорю, я стіками вже говорю. М, моя красуля. Це квітулечка. Я, я кажу, ні, от скажи, хто тебе, я кажу. Я кажу, Танюшка, квіточка. А скажи, каже.
Ти ж Леся може сказати Квітка.
А я каже, помни ножки. Квіточка, квітуля, да, Танюшка каже. Учора лягли.
А так квітка.
Учора лягли, учора лягли на одному, на одної тої ліжанки, та й Леся.
Як де ми вмістилися там, я не розумію. Як ти умістив?
А я з тобою не вмістилась, да? Я... Да? І Лесь, <laughs> чуєш?
Ми б животики попустили.
І бачу, Танюшка вперлася в стінку, і мене ту Лесю, а що мене, мене, а що ж тої Лесі? Так от двома руками зжала і поламала, хоч би, думаю, не поламала ти мені невістку, а що ж той чоловік, двоє дітей, куди що ж я буду з ними жити?
Вона сама сказала, помни мене, я її.
Помни мене, да. Але квіточка, то я заснула, да? Я вже хропачка, да, да? Квітулечка, молодець.
В общем, якщо вам треба масаж, викликайте квіточку.
Якщо вам треба, ма-
Квіточка каже номер телефона.
Слухай, вона молодець, я серйозно вам кажу. Танюшка так розуміла, бо ви знаєте, от, ну а що, зайчик, ну а що, чого, якщо ти хорошо це робиш. Слухайте, ти в мене хазяйка пиріжки пече, вареники варе, вареники ліпе, масаж робить.
Ко... Костіка гля... глядить.
Коль, а що ні, диви, бо наш Костік, він завжди в нас був ухожений, красивий, але з квіточкою він, по-перше, він поправився. Що значить, знаєте, коли коло хорошої жінки?
Я не знаю, чи Костіка квіточка байдуже.
Щас я Костік.
Роздобріла.
Квіточка, а ну йди там щось, наче хтось стоїть.
Ні, все.
Селфі хочу, да? Селфі, давайте селфі, давайте, я согласна. Та давайте, що ж ви будете там ждати, давайте, бо в мене рот не закриється сьогодні. Ви знаєте, коли два дня не була на привозі, знаєте, я не скучила. Давай, Софочка, що нам то... Мама, давайте ще нас. Що нам, подумай, що нам та риба, яка? Давайте, моя рідна. Зараз, мої хорошенькі, я вам хочу сказати, що селфі це само собою, що мені та робота. Давай, зайчик, давайте. Улиба. О, кипітку, да куди хочете, хоч і лягайте, давайте.
Все, дякую вам.
І вам теж дякую.
Ми спеціально з Івано-Франківська до вас
Спасибо. О, з Франківська, скоро я буду коло вас. Ми тільки вітер, да. Ми тільки вітер.
Звідти ви, ви
Ну, ми в Яремчі були. Але вчора... З Косів? Боже, Галина, ми ж там теж часто буваємо.
Приходьте, приїжджайте.
Спасибо, моя рідна квіточка, йди, бо там наче хтось є. А ну, звісно, можна. Що мені сьогодні той товар?
Две минуты, спасибо.
Дві секунди, давайте, я улибаюся.
Красавица такая.
Та, та, ласточки, що мені сьогодні той товар?
Вы красивая такая, обворожительная.
Фотографуй. Мої дівчата. <laughs> Мої красуні, давайте улибаємося, диви, як красиво. І з крабами, і з щукою, чим хочеш. Гарненькі? Дівчатка, то як вони влізли? А, пожалуйста, дівчатка, що ви той товар?
Спасибо вам.
Диви, що вона квіточка і добре, вже ногу ляже.
Нет, я тоже хочу. Спеціально їхала, шукала.
А, ще фотографіруємося, согласна, я согласна, давайте.
Да, можна?
Диви, як я стою, як ота Золушка. Гарненькі? Да. Слухайте, ну я ж кажу, що всі дівчатка тут персики. Диви, диви.
Квіточка рятує ногу.
Рятує, диви.
Вона розмоталась.
Диви, воно вже на скотчем зав'яжи її. Квіточка.
Ні, не надо.
На. Квіточка, чуєш? На, від Базаренко скотч.
Квіточка.
На, квіточка. На скотчем заскочу їй ногу.
Щас. Щас, дві секунди.
На скочу її. Давай ми тобі заскочуємо скотчем. Що? Добрий день, що ще щось робити треба?
Я думаю, сфотографуватись.
сімсот-вісімсот гривень сто грам.
Квіточка, загни його якось туди.
Я тобі кажу, на скотча, на. Ну дай скотчу мій, бо то наверняка буде. Ага, що? Малосолочки. Так, Леся, давай поки робимо рекламну паузу. Квіточка на скотч скочуй тобі ногу, а ми будемо торгувати. Зараз йдемо далі. Я хочу сказати, що хтось думає, напевно, я ж казала, що я зайшла з ума, да, чи не казала? В тому ролику було, да, що я? А я хочу сказати, Квітулька, іди сюди, не тікай, покажи квітулечку. Ти квітулечку, що багато, ти Костіка в чому дала, і ти його... А дай...
Ні, я казала, до
Диви, диви, диви. Е, де що? О, ти що? Поламай ще мені його. Так, а я попала. Так, мої хорошенькі, значить, тунець є, він піднявся на п'ятдесят гривень, п'ятсот п'ятдесят гривень за отаку обалденну баночку. Ви знаєте, що тунець іде. Леся, ти підходь сюди, зайка, пакуй, мальчика, ти пакуй собі, роби свою роботу. Да, винімай, пакуй його і все. Е, дивіться, ви знаєте, що тунець він йде в маслі, хоча раніше я дурила, я говорила, що він в собственному соку. Приходить раз дівчинка, говорить: "Світуля, а ви знаєте тунець?" Думаю, ну зараз ти слухай, Свята, ти не хотіла утро було, щоб спокійне, начинай. Але вона каже: "Ви знаєте, ви казали, що він собственно, що вміє читати по-англійськи. Я по-українськи добре говорити не вмію, бо мені кажуть, вчи українську мову. А по-англійськи я ж взагалі, ви розумієте, треба піти хоч на курси, хоч знати, Леся, бо в аеропорту стоїмо один на одного дивимося. Що робити? Німе кіно теж воно допомагає. Головне, є білет, є все. Аня каже: "Мама, так є ж той переводчик, ти розумієш, ну включи переводчика, скажи", кажу: "Доця, мама поки включить переводчика, летить самоліт, розумієш? Мені проще підійти до людини, спитати, ну правильно, або бачу очі стоїть, ми теж за нею стали, а куди та очередь? <laughs> Я не знаю. А що, Леся, не було таке? Ти пам'ятаєш? Леся каже, он до очі, кажу, де встаємо нею. Я бачу, люди стоять, і ми стоїмо. Ми привикли, що в селі один магазин чи один автобус, ми за ним стоїмо. <laughs> А я кажу: "Леся, по-моєму, то якийсь Дубай, а нам Дубай ні, нам Турція надо, Леся, назад". Простояли, ззаді вистроїлась кілометрова очередь. Ну, знайшли, знайшли, слава Богу, уїхали з Божою помощью. А як бігли, Аня, помниш? Аня нас де це вона зустріла нас? Аня з нами на телефоні, Аня на- в Грецію ми летіли, Аня нас зустрічає.
Машина.
І тут Аня каже: "Біжіть, у вас осталося сім минут". Костя, ми біжимо, з Лесею біжимо, і хтось доганяє нас по плечу. "Привіт, Привоз! Я думала, я з тими сумками впаду". Аня моя нас догнала і каже, вона по-другому, да, сказала, я не буду казати.
Аня краще сказала. Пі-пі, привозний.
При- Піпі привозне. Ні, ну не в плохому смислі, а по плечові послухала, каже, піпі привозне, побігла. Також сумку. А, добре, добре. Согласна, якої? Путешественники, дивіться, одною ногою там, другою тут. Пішла у цьому, оце є дві баночки. Пішла на, при- на, вокз- на цьому, на в поїзді в душі обмила ноги, ру, шию обмила, да, зайчик? Ми прямо з поїзда, в поїзді помилася, переділася, не знаю, чи розчешалася, байдуже. Ніхто не вкраде, нічого не сніме. Да. А що життя таке? Та я розказую, я кажу, ми... Аня нас зустрічала в Греції.
У нас завжди. Що ти, я розказую, як Аня нас зустрічала. Та й ми біжимо до, до відправки, там п'ять минут, і ми з Лесею біжимо, вона каже, біжить прямо. І тут Аня моя доганяє по плечу мене. Ми, я тобі, я, це було, це по-другому було, але це так взагалі було. Слухайте, я вам кажу, я напишу скоро книжку про себе, про мене. Так, є. Ескалару, да? Так, чотири чотириста. Так, щас. чотири, я її тільки утром цілувала цю. Я ж кажу, чим більше я товар цілую, зараз ще бички обсмокчу, <laughs> такі солоненькі. Костік, а ця сторона не відкривається. Пожалуйста. Зайчик, ну що ти? Що ж ти? Давай, моя ласточка, давай, бички. Вот іди, моя. Тут такі подає вам нормально?
Там внизу поставила на твоє місце.
Більше? Давайте я вам дам дві серединки. Отакі дві серединки пойдет? Зайчик, проходь мені. Забирайте, будь ласка, вашу ікорочку. Є ескалара, вона взагалі дуже смачненька. Плюс сім п'ять п'ять. Е, о, дивись, я ж тобі кажу, що чим більше я товар цілую, плюс п'ятсот. Чим більше я його смокчу, тим лучше він продається. А мені не вірять, думають, вона якась больна на голову, все цілує. Да, цілую. Вон Костіка кожне утро цілувала, квіточка забрала. Більше не цілую, щоб вернула. Вона його опять цілує, смокче. Квіточка, ти націлуй ти його, щоб його забрали. Пожалуйста.
Зараз заберу.
Квітулечка, квіточка. Так, всі є, всі у нас є. Сьомочки, форелечки, так, кусочок, так? Слухайте, у мене упражнення на раз-два, воно є. Добрий день. Уже з телефоном бачу, йдуть з телефоном.
Два дні шукають знайти.
Чого не знайшли ви нас?
Чи їхати, чи до вас.
Ха-ха-ха. І в Яремчу приїдьте, є. шість тисяч. І в Яремчу приїжджайте, і сюди приходьте. Ми будемо так, три дня тут, три дня там. А вам...
По три дні.
Да. Е, можна так. Е, так, подождіть, це в нас є, це хай буде дві, е, мінус двісті і остальне гривня. три вісімсот. Так що, <laughs> ці, так, це про це я розказала. Зараз ще про бичок розкажу. Значить, бичок у нас є. Е, лящика немає, дівчатка. три вісімсот, без здачі. Мої ви хорошенькі, спасибо. І вам теж. Все, спасибо. Що ви бажаєте? Позагорали, хо-хо. Згоріли. Ну а що ж, якщо ми... Да. Ідіть до Альбіночки, ідіть богині нашої, вона може вже виложила вітрину, я не знаю. Так що, моя красуня? Ковбаски, дивіться, ви вибираєте, яку ви хочете, йдете на віси. Зайчик, а ну йди об'ясни дівчинці, яка колбаска, вкусна, йди. Удачі вам. Значить так, все націлувала, бичок, дивіться, я тільки його поцілувала, дівчинка забрала. Значить, отакий бичочок у Світулечки на привозі, самий-самий смачнючий. І взагалі, одним словом, подивіться на цю Світульку. І я, Світулька, красотулька, не сидю без діла, на привозі танцювала, рибку п'ю ластила. Я ну, солёний. І так ти губи здорові. Що ти кривишся?
Хорош.
Чуєш, і так ти губи здорові. Ви що не бачили здорові зуби? Я сьогодні відкрила утром тік-ток, і стоїть дівчинка з такими прям добротними губками. Ну гарненькі. А ви мені кажете, подиви на себе, подиви на свої губи. А що мені дивитися? Все життя моя бабушка Віра покойна, і мама казала, ти сама красива в нас. Сама-сама. Ну що ні? Дивися, з якої сторони не подивишся, з одної всякої красива.
Правду казали? Правду сказали.
Правду? Так що, мої хорошенькі, любіть свій товар, і він полюбить вас. Я вас всіх I love you.
Квітка, це сімсот, да. п'ятсот тридцять, диви, вона не виключає камеру.
А дивися, камера вик... не виключена. Ти думала, що вона виключена, і ти сказала на квіточку: "Квітка!
Квітка?
Квітка!"
Уху! Ні, таке не може бути.
Папа?
Квітка сказала?
На.
Ну, не, ну, ну квітка, але п'ятсот двадцять, ладно, заберіть.
Як ти?
Але знаєте, але так.
Квіточка!
Це хто так каже, Лесь? Лесь. Да.
Квітка!
Хто це як іменинник, то тако прямо залазьте в цю кибітку. Якщо іменинник залазить, чуєш, я кажу, хоч квітка, а як вона каже, та як?
Тортом, де то іменинник? Вона на мене як тоді так. Квіточка! Квітка! А так квіточка, помацай мене, постюкай.
А ну гарненько іменинник. А? О, потухті.